Он на столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє ангел двері позолоченим крилом, пахне сіном і кутею, зірка сяє, сніг хрипить, а колядка над землею з білим ангелом летить. Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля, колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, що були ви всі багаті, що були ви всі щасливі, і що мир був на землі, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля, колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Встаньте, люди, Бог родився. Привітайте Бога, йдіть. В дар маленькому дитятку свою віру принесіть.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, що були ви завжди щедрі й багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Нині день великий, Рождества Христове, ангели співають на небеснім троні, а Ісус маленькі ручки простягає, це велике свято.
Христос ся рождає!